Поділитися з вами і розказати вам про наш чудо-стартовий набір для новачків. Цей набір може придбати тільки новачок, тобто новий покупець компанії Forever, який не досяг рівня асистента-супервайзера, і це точно 100% перевага для нових покупців. Чому? По-перше, ви отримуєте постійну знижку у 30% на все своє життя. По-друге, ви отримуєте чудовий набір продукції для особистого споживання, який підтримує і профілактує ваше здоров'я, який надасть вам гарне самопочуття і який познайомить вас з продукцією компанії Forever, яка 100% ввійде в ваше життя надовго. І сьогодні ми проговоримо про наш стартовий набір. Стартовий набір, до складу якого входить як продукція для профілактики вашого здоров'я, так і засоби особистої гігієни і декілька косметичних засобів. Але по порядку про кожне з них. По-перше, що входить до складу цього набору? Це набір чотириденний, розрахований на 4 дня, DX4, для перезавантаження вашого організму. Що ж входить до складу цього набору? Перше, я можу точно вам сказати, що коли ви купуєте цей набор, ви маєте таку спеціальну книжку, де повністю розписано чотириденний прийом всіх продуктів, які входять до складу цього набору. Вам не потрібно нічого запам'ятовувати, ви просто відкриваєте ту книжку і маєте всю необхідну інформацію щодо харчування, щодо фізичного навантаження, щодо способу мислення і до що, як і коли приймати з цього набору. Перше, це наш гель алое вера. І з цього потрібно розпочати, тому що цей продукт номер один компанії Forever Living Products, продукт, з якого все починалось 45 років тому. Компанія американська, компанія монополіст в виробництві продукції на основі алое вера барбаденсіс Міллер, найбільш цілющий сорт алое. Що ж робить гель алое вера, який входить до складу набору цього стартового набору і програми DX4? Перше, це очищення організму на клітинному рівні, вивод токсинів і шлаків з нашого організму. Цей продукт іде як транспортний засіб до кожної клітини нашого організму, виводить, тобто очищає наш організм на клітинному рівні, виводить токсини, шлаки. Крім того, це продукт, який підтримує правильну роботу нашої імунної системи. Цей продукт є імуномодулятором, тобто він моделює і підтримує саме всі органи, які мають якесь відношення до нашої імунної системи, і загальну роботу всієї нашої імунної системи. Не є стимулятором, не стимулює небажаних процесів в нашому організмі. До складу з гелю алое вера, як до самої рослини алое вера, входить більше 200 поживних речовин. Це вітаміни, мінерали, 21 амінокислота, ферменти. Гель алое вера може приймати з першого дня і до останнього дня нашого життя. До складу програми DX4 входить 4 такі міні, можна сказати, гелю. Крім того, до складу цієї програми входить такий Forever рослинний протеїн, насичує ваш організм, дає додатково поживні речовини. Він ще є профілактикою серцево-судинних і онкопатологій. Forever Therm Plus для підтримки здорового обміну речовин та рівня енергії. Це все входить сюди. Forever Duo Допомагає процесу фільтрації в нашому організмі. Forever Multifizz забезпечує денну норму вітамінів та гідратацію нашого організму. Forever Lemon Blast підтримує харчовий наш тракт. І Forever Sensatiable підтримує відчуття нашої ситості. Як я казала, ця програма на 4 дні, вона вся розписана, але до цього стартового набору також входить наш сік Forever Aloe Mango. Тут 70% чистого гелю алое вера, але ще додан манго, чудо-фрукт, який насичен додатково вітамінами А, вітамінами Е. Крім того, цей продукт дуже люблять ще діти. Що ще входить до складу стартового набору? Forever Active Pro B. Активний пробіотик, 6 штамів біфідолактобактерій, які необхідні нашому організму, кишківникам. Тут 6 штамів біфідолактобактерій, причому вони всі живі. Forever RG+, сель аргініна відомий тим, що він підтримує і нормалізує правильну роботу, по-перше, серцево-судинної системи. До складу цього стартового набору де входять деякі косметичні продукти. Продукт першої необхідності алое Верлет – це 100% гель алое, як і в сокі, на желеподібній такій основі для слизових оболонок і для вашої шкіри. Наситити вашу шкіру для того, щоб дати їй додаткову підтримку, додаткове живлення, те, що потрібно для нашої шкіри. Гель алое, желе алое вера. Крім того, до складу цього набору входить крем алое з прополісом, алое і прополіс. Прополіс – натуральний природний антибіотик без побочної дії, який прекрасно бактеріальний противовірусний такий засіб, який бореться з висипаннями неприємними на шкірі, з якимись почервоніннями, з зудом шкіри, який може бути. Його можна використовувати просто як щоденний засіб для догляду за шкірою, як для того, щоб наситити вашу шкіру всіми поживними речовинами, так і для підтримки вологості вашої шкіри, так і як додатковий засіб, якщо у вас є якісь неприємні проблеми такі зі шкірою. Це зубна паста Forever Bright, до складу якої входить знову ж таки алое і прополіс, дезодорант, який я рекомендую кожному. Вони вбивають патобактерії, які викликають неприємний запах, але при цьому не зупиняють ті необхідні процеси нашого організму, не залишають на одязі, ні на чорному, ні на якому. Його дуже надовго вистачає, він не має запаху, ви можете його використовувати з будь-якою своєю туалетною водою, духами. Помічник в кожній кишені – це гігієнічна помадка з алое з пчелиним віском. І, по-перше, це наші губи, будь-яка там мороз, холод, вітер, сонце, не буде сухості, не пересушеності, не тріщин, нічого, ви користуєтесь гігієнічною помадкою. І ще два продукти, які входять до складу стартового набору цього. Це продукти також особистої гігієни. Перше – це гель Aloe Body Wash, це гель для душу з алое.
Який чудово очищає вашу шкіру. Дуже класно нанести наш Aloe Body Lotion, крем для тіла, який наситить вашу шкіру Forever. Він тільки для новачків, для нових покупців, які не досягли рівня асистента супервайзера, отримати ще й постійну знижку на все життя у 30%.